Клуб з Мальти стане першим суперником «Динамо» у Лізі чемпіонів двадцять п'ять двадцять шість. Кияни розпочнуть свій шлях з ігор проти Хамрун Спартанс. Клуб сенсаційно пройшов литовський Жальгіріс, відігравши поразку нуль два на виїзді. Все вирішила довготривала серія пенальті. Це буде четверта зустріч українців та мальтійців на Євроарені. Три попередні випадки були для представників У П Л вдалими. Вперше наша команда потрапила на острів'ян аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Тоді у першому раунді Кубка УЄФА Чорноморцю довелося грати проти Гіберніанса. Жодних проблем одесити не відчули. п'ять два на виїзді та два нуль вдома. Три голи на рахунку Володимира Мусолітіна. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. За три роки у дев'яносто восьмому на мальтійців потрапив вже Шахтар. Донечани впевнено здолали у кваліфікації Кубка УЄФА Біркіркару два один та чотири нуль. По два м'ячі на рахунку Кривенцова, Ковальова та Селезньова. Не Євгена, того нападника звали Юрій. Втретє Україна та Мальта перетнулися на Євроарені у дві тисячі другому. Знову нашим суперником стала Біркіркара, але цього разу їй довелося долати запорізькому «Металургу». Все було вирішено у першому матчі. Українці виграли його з рахунком три нуль, тому дозволили собі на виїзді нульову нічию. І ось тепер нова сторінка в єврокубкових протистояннях наших країн, оскільки